Всім вітання, доброго дня. Ми давно не чулись, не бачились, ми давно нічого не розповідали про те, як ми живемо, що у нас нового, тому що було дуже багато всіляких подій, і сьогодні хочу поділитися з вами нашими невдачами, в тому числі, які привели нас до того, що ми зробили масу корисних відкриттів стосовно нашої продукції, стосовно нашого товару. Ті, хто нас не знають, ми сім'я, яка переїхала з Києва в село, і вже майже 2 роки ми живемо в селі. Ми переїхали не просто там, <laughs> як відпочинок, та? У нас була конкретна мета, ми засаджуємо виноградник. Засаджуємо виноградник в тому регіоні, де це не південь України, де важко спрогнозувати, які сорти будуть рости, а нам ще принципово важливі конкретні сорти, які дадуть нам якісний виноградний мед, продукцію, яку ми виробляємо. І поки у нас наш виноградник там проходить певні етапи і спостереження, ми, звісно, користуємося тим виноградом, який є на ринку. Ми придумали, це Сашина ідея, мого чоловіка, ми придумали ідею <laughs> робити виноградний мед. Виноградний мед – це смаколик, який повністю без цукру, його можна їсти дітям. І це щось типу, знаєте, от як мед є такої консистенції, коли він тільки його розлили, він такий рідкий, можна робити густим, ну це все залежить від технології. Ось, і наша ідея в тому, щоб продавати корисні смаколики для дітей, і не тільки в Україні, але й за кордоном. За кордоном це ми трохи пізніше дійшли до цього. Почнемо з України, з наших продажів в Україні. Маленькі партії, спочатку першу партію ми зробили в Києві. Ми її презентували знайомим на дегустації, всім сподобалося. Були певні рекомендації, що покращити, що, скажімо так, вдосконалити. Також людям не хватало стосовно нашого продукту, це інформація, як його можна використовувати. І я чому про це кажу? Тому що коли запускаєш новий продукт на ринок, на ринку, коли про нього ніхто не знає, то треба відвести енну кількість ресурсів, часу, фінансів на те, щоб навчити ринок користуватися твоїм продуктом.
І це вимагає гарних зусиль і гарного проміжку часу. Отже, першу партію ми дали скористуватися, попробувати нашим знайомим, отримали зворотній зв'язок, вдосконалили, пішли з іншої партії. І ось взимку, після того, як ми літом, весна-літо минулого року, ми дегустували продажі по магазинам в Україні, це теж окрема історія, ми вирішили продавати за кордон. Але спочатку про продажі в Україні і по магазинам в Україні. Наша стратегія будувалась на тому, що раз ми корисний смаколик, раз у нас дуже багато людей, які турбуються власним здоров'ям, способом життя, дітьми, щоб вони їли тільки корисні продукти. Ми вирішили йти по напрямку еко. Відповідно, ми не масштабне виробництво, ми маленьке крафтове поки що виробництво. Це теж певна стратегія, яку ми притримуємося і чому ми не інвестуємо в будівництво певної там заводу чи там підприємства. Тому що наша думка, що перед тим, як щось будувати прям велике, масштабне, треба продегустувати, чи варто взагалі сюди вкладатися, чи варто сюди взагалі інвестувати дуже багато коштів. Так, ми віримо в наш продукт, так, ми хочемо, щоб він продавався і хочемо бачити його на поличках і в раціонах дітей, дорослих. Але гроші ми теж рахуємо. І оцей шлях, який ми вибрали продегустувати по еко-крамничкам, він нам показав, що перше, ринок про нас нічого не знає, сторінки в Інстаграмі там чи в Фейсбуці її повністю недостатньо. Те, що ми розказували там на нашому YouTube-каналі про те, що ми робимо, цього теж недостатньо. Тобто про нас ніхто нічого не знає. І враховуючи там загалом, наприклад, десь 10 тисяч людей, які там про нас знають, ніхто з них <laughs> не готовий був купувати нашу продукцію. А головний меседж був, знаєте, в чому? Ціна. Ми дорогі. Дорогі і незрозумілі, як користуватися. Хоча джемом, медом і іншими продукціями люди знають, як користуватися і успішно користуються. Так от, перше, що ми зрозуміли, у нас мала інформаційна кампанія. Ми не інвестували кошти в рекламу. Все, що ми робили, це ми вели наші сторінки в соцмережах і розповідали про саму продукцію, і давали дегустувати знайомим, щоб отримати фідбеки. Ну, щоб отримати зворотній зв'язок, перепрошую.
Щоб отримати зворотній зв'язок. І ми вибрали декілька екокрамниць і отримували від цих декілька екокрамниць певні результати. Ми спеціально не виходили ні в Гудвай, ні в Ля Сільпо, всі ці великі мережі. Ми спочатку пішли стратегії, скажімо так, саме еко, а не фермерських полиць. Це все ж таки трошки різне. Та? Так от, перше, у нас було декілька варіантів. Перший варіант – це закупити нашу сировину, і екокрамниця могла випускати його під власним брендом. Цей варіант не підходить саме не нам, ми були згодні. <laughs> Цей варіант не підходить саме екокрамниці, тому що у нас нема сертифікації. Я казала про те, що ми маленьке виробництво, то, що називається, умовно кажучи, на кухні, та, ми це все робимо на власній кухні. Та? А у нас немає сертифікації ніякої. Тобто їм конкретно потрібна була HACCP-сертифікація. А для того, щоб отримати HACCP-сертифікацію, нам потрібно відповідне підприємство, на що ми поки що не готові. І тому є безліч, безліч причин. Тому що до кінця не розуміємо, чи підуть продажі, чи ні. Відповідно, ми занотували собі, що окей, ми повернемося тоді, коли у нас буде вже реально HACCP-сертифікація і можливість продавати великі об'єми. Це перший момент. Другий момент, який ми отримали зворотній зв'язок від екокрамниці. Люди кажуть, дорого. Дорого за такий розмір баночки, 200 гривень – це дорого. Ну, і тим паче, що люди не розуміють, навіщо, якщо є там інші джеми або той самий мед. Тобто нам не вистачає інформації і не вистачає для людей розуміння, що з виноградним медом можна робити і в чому дійсно його користь. Тому що це не джем, який виробляється за допомогою цукру, так? А це інша технологія, де реально немає нічого іншого, крім винограду. Ну. Це був другий момент стосовно екокрамниць. І третій момент – це ресурси. В якому сенсі? Навіть ми дали, скажімо так, Ще з однієї екокрамниці ми співпрацювали на тому, що ми дали декілька екземплярів нашої продукції. Один з них продаватись на поличці, а інший дегустувати людям. І навіть цей варіант не зайшов, тому що я розумію, тому що людина сама не знає, навіщо, що це таке, і вона запропонувати не може, що з цим робити. І навіть коли люди дегустують, куштують, і їм там подобається, все рівно, ну, це відчувається, та? Ну, ти не продаєш, людина не продавала. І людина просто, ну, дала скористуватися <laughs> можливістю спробувати виноградний мед, за що дійсно дяка велика. Тому що, ну, для нас оцей результат, він показав дуже багато чого. По-перше, нам потрібно всі було процеси записати, занотувати, і людей, з якими ми співпрацюємо, їх треба навчати користуватися нашою продукцією. Начебто такі, знаєте, істини, які лежать прям відкрито на поверхні, але чого ми не зробили і до чого ми дійшли тільки за допомогою цього експериментального шляху. Відповідно, якщо резюмувати наші продажі по Україні, то перше, ми не заходимо, бо в нас нема великих об'ємів. Друге, про нас мало хто що знає, не вистачає реклами, <laughs> банально. І третє, немає, люди не навчені користуватися, нема розуміння, що це таке і навіщо це потрібно. А тепер трошки історії. Якщо казати про виноградний мед, то технологія це дуже далека і дуже давня виробництво саме цього виноградного меду, тому що раніше навіть на сході України були технології, коли робили щось подібне, але з інших фруктів. Тому це десь у нас в коріннях дуже глибоко сидить, саме ця натуральність і саме це, знаєте, ближче до природи. Тому я не можу вам сказати, що цю технологію і там цей продукт ніхто ніколи не знав, не мав. Все воно було і вироблялося дуже давно. Тепер, що стосується продажів за кордон, як ми до цього дійшли. Після наших, як нам здавалося, невдач по Україні, хоча, ну, через деякий час розумію, що це настільки були класні здобутки і відкриття, які, от, наприклад, зараз ну, от я розумію, як можна по-іншому рухатися і що робити, і яку цільову вибирати, і куди продавати, і як продавати саме. Ось, тому, та, це того коштувало, вартувало, коштувало.
що ми спробували і ми робили там певні відкриття для себе, для своєї продукції. Далі ми поспілкувалися ще зі знайомими, нам порадили одного експерта, який продає за кордон. І от декілька консультацій з ним, і він нас <laughs> надихнув, в прямому сенсі, рухатися за кордон. Це повністю була пророблена стратегія, тобто як продавати, що продавати, якими каналами. Та? І ми для себе зрозуміли, що ми перепаковуємо наш продукт, ми бренд не змінюємо, нічого не змінюємо, нам все подобається. Нам треба було змінити упаковку і зробити велику кількість нашої продукції. І от настав цей день, ми купили прес, тому що розуміли, що нам треба велика кількість винограду, а це, щоб ви розуміли, початок, здається, січня місяця, тобто виноград вже якби відходив, і не знайти виноград треба трошки було докласти зусиль. Але ми знайшли. Ми купили на хвилиночку <laughs> 100 кілограм винограду. І це все ми спакували в нашу машину, привезли додому. Саша варив партію, робив партію, варив партію, я не знаю, як правильно, виробляв партію. Ми чекали, що ось-ось уже <laughs> перемога близько. І на наступний ранок ми пробуємо те, що вийшло, і воно гірке. Ми думали, що це одна баночка, але ні. Ну, відкрили іншу, гірка, ще гірка. І тобто вся партія виявилась гіркою. Всі 100 кілограм, весь наш ентузіазм, що ми продаємо за кордон, він просто щез. Ну, і, звісно, ми зупинилися. Ми зупинилися, тому що, потрібно було зрозуміти, що робити з цією партією, яка, на нашу думку, не вдалась. Хоча теж це окрема історія, і ця партія нам допомогла знайти інші варіанти того, що можна робити. Але я розкажу трошки пізніше. І ми зупинилися. Ну, весь наш цей запал, ентузіазм після того, як ми скуштували те, що вийшло, він просто щез. І воно прям дуже боляче вдарило. І питання, напевно, не стільки в грошах, скільки ми заплатили за 100 кілограм винограду, а скільки В те, що, знаєте, от не збулися очікування. Ми очікували, що партія буде класна і що ми от стартанемо з продажами. І тут питання було не стільки там, підуть вони, не підуть, а в тому, що ну ось, ось, ось ця ціль має бути досягнута. І ні, бракована партія, і вона вплинула на те, що ми зупинилися. Після цього ми, звісно, винограду більше не купували, саме минулорічного остатків, да, з минулорічного сезону. Ми чекаємо на новий сезон, <laughs> новий виноград, поки росте наш. І будемо тестувати, будемо запускати і пробувати, і все ж таки йти по цьому шляху, щоб все ж таки протестувати цей канал продажів за кордон. Тому що ми вибрали для себе декілька країн, а ми розробили упаковку продукту, ми зрозуміли, в які ємності будемо розливати і продавати, як саме будемо позиціонувати. І тепер залишилося це все лише спробувати. Так от, я до чого це все веду? Що навіть оце, коли здається, що все не вдається, і що воно щось не йде, воно все дається для чогось. Ну, для чогось, для якихось певних відкриттів, для якихось певних усвідомлень. Наприклад, наша оця невдача з цими 100 кілограм винограду, вона нам дала зрозуміти, що є інші варіанти, що можна робити з винограду. Ну, наприклад, звісно, стало питання, що робити з цією партією, яка вся гірка. Ми її не викидали і не виливали, хоча <laughs> було таке бажання, напевно, здихатися. От, але ні. Бо це ж все ж таки наші ресурси і наш час. І стали вивчати, що може бути. І, звісно, там пастила, якісь ще соуси до м'яса можна робити. Ми ще, наверно, соуси до м'яса не тестували. Єдине, що ми спробували, це желейки. І знаєте що? Це настільки смачно і настільки, ну, нескладно це все робити, і гіркоти ти не відчуваєш взагалі. Здавалося, партія, яка просто, ну, там, можна було викинути, вона нас привела до того, що у нас тепер є ще один продукт – це желейки. І ми давали скуштувати нашому старшому сину, і він прям обожнює ці желейки. Та? І ця ідея була Саші, знову ж таки, у нас Саша більше по виробництву.
Ідея Саші була, і от ми дійшли до того, що наш продукт, наш Левко — це не стільки виноградний мед, це взагалі корисні смаколики, особливо для дітей, тому що основна наша тема, якою ми займаємося, це розвиток дітей. І я це до чого, що ми чекаємо на нову партію винограду, ми будемо робити наш все ж таки виноградний мед, будемо тестувати, продавати за кордон по тому шляху, який ми минулого, скажімо так, зими, цієї зими ми для себе знайшли. І я поділюся результатами, я або Саша, подивимось, хто з нас, результатами, що нам цей шлях дасть. А як резюме, ось всього того, що я наговорила, хоч це банальні речі і вже тисячу раз про це казали, кожна помилка дається для чогось, це факт. Друге, що в нас не вдалося, це і що нас зупиняє, в основному відмазалося, це велике виробництво, на що ми зараз не готові, морально більше, <laughs> тому що це великі ризики. Великі ризики без розуміння того, чи підуть продажі. І сертифікація, і розуміння ринку, чи будуть нашу продукцію купувати. Ось те, з чим нам ще треба буде зіштовхнутися і що зрозуміти. А зараз ми тестуємо інші рецептури і розуміння того, що в нас ще може бути, що ми можемо продавати. Дякую за увагу. Надіюсь, те, що я наговорила, було корисним, і ви розумієте, як ви це зможете використати для себе. І я маю надію, що ми будемо з'являтися частіше в ефірах і частіше в інформаційному просторі, щоб розповідати вам те, чим ми займаємося і над чим наразі працюємо.